Нещодавно соціальні мережі вибухнули інформацією, що голова обласної ради Закарпаття Володимир Чубірко не сплачує комунальні послуги, і сума його заборгованості сягає близько трьохсот тисяч гривень. Під час звітної зустрічі, на якій голова облради доповідав про роботу за перше півріччя двадцять третього року, Володимир Чубірко задовольнив потреби горе-дописувачів.
Кожного має бути свої хейтери, тому у мене вони є. Ну, на жаль, це відомі люди в Закарпатті. Але перше, що порушена кримінальна справа, ну, тому що якщо там подивитися всю інформацію, ви чітко бачите, що там навіть не мої ініціали, ініціали членів моєї родини. Е, е, тому у мене комунальні послуги всі оплачені, ну, можливо, якісь там текучі, які треба заплатити до кінця місяця, я не сплатив, ну, але, але думаю, що будуть сплачені. Це комунальні послуги навіть не стосуються ні електроенергії, ні газу. Але тут був елемент шантажу, на жаль, тому що мене знайшов цей голова кооперативу, він просто сказав, ми вас доженемо, якщо ви не заплатите. Ну, я так можу за всіх чубірок платити по всій області насправді. Ну, хай поліція розбирається, будемо шукати.
На конференції очільник облради розповів про особливості та виклики в роботі обласної ради, про допомогу Зе Се У та внутрішньо переміщеним особам, а також про плани та перспективи для Закарпаття. Зокрема, мова йшла про перший на території області сміттєпереробний завод, завершити який мають до кінця поточного року.
В кінці року нам все-таки, мені все-таки вдалося добити уряд Угорщини, отримати е, суму, яку не вистачало для будівництва заводу, це дев'ятсот шістнадцять мільйонів форинтів, біля двох і трьох мільйонів євро. І ми активно почали будувати практично з першого нуль четвертого е, перший сміттєпереробний завод європейського взірця в Яноші, загальний об'єм фінансування сім вісім мільйонів.
Голова облради Володимир Чубірко також наголосив на важливості розширення міжнародного партнерства. Відтак, з початку року Закарпаття поновило угоди про співпрацю з низкою закордонних воєводств та область підписала угоду Тримор'я, що надважливо для подальшого економічного розвитку регіону.
Ми вступили до цього Тримор'я, підписали, як ви бачите, Львівська область, Хмельницька область і Люблінське воєводство. Так що ми стали підписантами в цьому Тримор'ї і стали ще, бачите, скільки там регіонів, з України лише троє. І це нові підписанти, які долучаються до цієї програми, це важливий економічний інструмент. Також тут попередньо, що я вам говорив, це угода з Любліном підписана, з Люблінським воєводством, поновлена угода з Пряшівським краєм повністю записана чергова. Ну і тепер, що нам вдалося зробити ще для закарпатців, це в госпіталі ветеранів війни ми зробили ліфт за чеські гроші. Це наша домовленість з Пардубівським краєм, з нашим постійним партнером уже з десятирічним стажем.
Зараз пошук інвестицій для модернізації та покращення Закарпаття – пріоритетне завдання обласної ради, запевняє Володимир Чубірко. Також в умовах війни важливо дбати про фізичне та ментальне здоров'я наших захисників та постраждалих внаслідок війни громадян. Тож голова облради анонсував декілька важливих проєктів.
Ми підпишемо з ними завтра меморандум. Мова йде про психологічну Лікування військових. Ви знаєте, що у нас в Берегові є дві локації, де є психоневрологічні хворі. І, на жаль, у нас зараз шизофреніки разом лікуються з військовими, їх треба розділити і бажано територіально розділити. Тому ми ці дві лікарні хочемо вкласти кошти таким чином, щоб в одній були військові, а в другій були хворі, ну, стандартні хворі, не військові, тому що це інша процедура. І також, знаєте, що в нас є Артек, цього, ну, не буду вам показувати, розкажу вам. А Артек відкрив зараз нову зміну, він працює на базі човна, який не працював два роки, вони дещо там відновили. А зараз з Артеком спільно ми теж очікуємо підписання такої угоди, де ми спільно розробляємо програму демілітаризації українських дітей. Це буде спеціальний грантовий проєкт, в якому буде відремонтована частина цього човна, будівля, яка зараз є аварійна, і ми будемо проводити курси спеціальні, теж задіяні ізраїльська місія порятунку дітей, для дітей, які є в зонах бойових дій, які бачили постріли, які жили під обстрілами, для того, щоб повертати до нормального життя, є спеціальний двадцятиденний курс, і це будемо робити на базі нашого човна спільно з Артеком.
У ході зустрічі голова облради також відповідав на запитання журналістів, серед яких і перспективи Ужгородського летовища та можливість здійснювати звідти цивільні польоти. Володимир Чубірко зазначив, наразі право управління міжнародним аеропортом Ужгород здійснює Закарпатська обласна військова адміністрація.
Стосовно авіації, цивільної авіації, так, ми на той момент, коли ми там зробили цю заяву, яка розлетілася по всьому світу, ми зробили за той час дозвіл на польоти, все. Ми розробили всі технічні документи, і ідея була та, що літак піднімається в Євросоюз, повертається з Євросоюзу, але <clears throat> є такий протокол, що якщо аварійна посадка, то він може, має облетіти аеропорт, повернутися знову на початкову точку і знову почати сідати. І ось саме цей обліт не погодило Міністерство оборони, а без нього не можна було запустити пасажирські рейси. І це можливо, і пан Залужний, звичайно, можна було його домучити, але е, потім було таке відповідне розпорядження, ми передали аеропорт військовій адміністрації, це відбулося на сесії шляхом змінів до статуту е, в прошлому році, в грудні місяці, якщо я не помиляюся, шостого грудня.
Також Володимир Чубірко ініціював створення сучасної велопарковки перед будівлею облради. За його словами, це дасть можливість навести лад з хаотичною парковкою авто та пропагування здорового способу життя як серед чиновників, так і серед інших громадян.